Проект Uniter заявляє собою проектом USAID, котрий підтримує розвиток громадянського суспільства. І оскільки Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва вважається досить таким професійним, незаангажованим і відповідальною представником громадянського суспільства, а саме аналітичним центром, котрий вже має багаторічну історію проведення різних соціологічних опитувань і, зокрема, екзит-полів, нами було вирішено підтримати разом з іншими донорами дану їхню ініціативу. В Україні є такий феномен, який досить часто звучить в елементах виборчих кампаній, це як захист голосу, який останнім часом щораз менше є поширений в інших країнах пострадянських, особливо тих, які вступили чи вступають в Європейський Союз, де вже не потрібно захищати свій голос. І от екзит-пол – це є один з елементів, знову ж таки, того захисту голосу виборця, досить відкритий і професійний, в тому плані, що дає можливість порівняти офіційні дані з даними екзит-полу.